Красива жінка вийшла з карети. Її каблуки відлунювали по бруківці. «Скільки за поїздку?» – запитала вона. «П'ятдесят доларів, пані. До речі, ви ж працюєте в тому банку?» Усміхнувся візник. «Так. А що? Можна запитаю, яка у вас щомісячна зарплата?» Вона різко зупинилась, з холодом у голосі. «Навіщо вам це знати? Ви ж просто візник. Не переходьте межу. І я б ніколи не зустрічалася з таким, як ви». Вона пішла геть, залишивши по собі лише запах парфумів і презирства. Того ж дня він підвозить іншу гарну жінку. «Пані, якщо можна, скажіть, скільки ви заробляєте?» «Робіть свою роботу і не задавайте дурних питань», – відрізала вона, навіть не дивлячись у його бік. Пізніше, третя пасажирка, теж красуня. «Вибачте, можна дізнатися вашу зарплату?» «Просто везіть мене, я не для балачок сюди сіла», – зневажливо кинула вона. Наступного дня всі троє випадково сіли в його карету разом. Коли вони приїхали до місця, він тихо промовив. «Якби вчора ви відповіли на моє запитання, можливо, хтось сьогодні отримав би шанс на інше життя». Одна з жінок хмикнула. Банк не бере людей без вищої освіти. Радійте своїй старенькій кареті, дідусю. І так, ми отримуємо шість тисяч доларів на місяць. Ви взагалі бачили такі гроші? Він спокійно усміхнувся. Лише шість тисяч. Я маю п'ять таких карет. Щодня вони приносять мені шістсот доларів. І я не підкоряюся нікому. Працюю, коли хочу. Відпочиваю, коли забажаю. Жодного начальника, жодного стресу. Він глянув на дівчину, що сиділа позаду. Це моя донька. Вона має докторський ступінь і теж мріяла працювати в банку. Але після того, як я побачив ваше життя, я передумав. Я навчу її бізнесу. Вона матиме свободу, а не вигорання. Три жінки мовчали. У повітрі зависла тиша, важча за будь-які слова.